Вітаю! З вами знову я. Раді мене бачити? Сьогодні ми вивчимо з вами складноскорочені слова, як їх писати та вимовляти. Скорочування назв і виразів дуже давнє. За часом його можна співвіднести із виникненням письма. Бо тільки як люди навчилися писати, вони почали економити мовні засоби. Таке явище спочатку було популярним у Європі на початку двадцятого століття. В українській мові бурхливий розвиток абревіації почався після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Навіщо ж існують абревіатури та складно скорочені слова? По-перше, вони спрощують висловлювання. По-друге, пришвидшують обмін інформацією. По-третє, коротко позначають відомі явища. Про що потрібно пам'ятати під час використання абревіатур і складно скорочених слів? Не варто зловживати. Коли речення складається лише з абревіатур, його дуже важко розшифрувати. Абревіатуру чи складноскорочене слово мають розуміти всі, до кого ви звертаєтеся. Якщо ні, треба називати словосполучення повністю. Та важливо розуміти, як утворюються складноскорочені слова, щоб вміти їх правильно писати, вимовляти та відмінювати. У цьому давайте розберемося разом з нашою філологинею.
Складноскорочені слова, або їх ще називають абревіатури, утворені з початкових букв або звуків, незалежно від написання словосполучення, пишемо великими літерами без крапок. Наприклад, Запорізький національний університет З Н У, житлово-експлуатаційна контора ЖЕК. До речі, є певні проблеми читання абревіатур за звуками, тобто як звичайні слова, або за назвами букв. За назвами букв читаються ініціальні абревіатури, що складаються лише з приголосних, наприклад, М Т С, С М С, I T. Як звичайні слова читаються абревіатури трьох ініціалів із голосним посередині, як то ЖЕК, ЛАС, а також ініціальні абревіатури, у складі яких є два голосні звуки на початку, в кінці або розділені приголосним АТО, ООН. По-різному читаються абревіатури з двома і більше приголосними поспіль та голосним. Скажімо, за назвами літер читаються Г П У, П Т У, але як звичайні слова читаються Ш, КВЕТ тощо. Тут, очевидно, керуються милозвучністю та легкістю вимови. Спробуйте вимовити ГПУ або ПТУ.
Не менш важливо коректно узгоджувати рід складноскорочених слів. Походження абревіатури створює колізію – відмінювати за родовим словом чи за формальними ознаками роду. Наприклад, НАТО якого роду? А ООН тоді якого? Логіка тут проста. Якщо абревіатуру можна розшифрувати українською, узгоджуємо за опорним або ж головним словом. ООН – Організація Об'єднаних Націй, належить до жіночого роду, а значить ООН оцінила, виявила, відсвяткувала тощо. Натомість НАТО, офіційна повна назва українською це Організація Північноатлантичного договору, від англійської НАТО – North Atlantic Treaty Organization. Українською по літерах не розшифрувати, тож для визначення роду береться формальна подібність до іменників середнього роду. Але повернімося до правопису. Складно скорочені слова, утворені від іншомовних словосполучень, пишуться великими буквами без крапок – НАТО, ЮНЕСКО, УЄФА. Частково великими та малими буквами пишуться складно скорочені слова на зразок Національний університет, Києво-Могилянська академія, НАУКМА. У складно скорочених словах, утворених іншими способами, які частини пишемо з малої букви, районна державна адміністрація буде райдержадміністрація, завідувач господарства – завгосп. Але власні складно скорочені слова пишемо з великої літери – Дніпрогес, Донбас. До речі, найдовша ініціальна абревіатура в українській мові зафіксована Книгою рекордів України. Увага! Центральний науково-дослідний інститут інформації техніко-економічних досліджень з матеріально-технічного постачання. Абревіатура звучить так: Ц Н Д І І Т Е Д М Т П. Чим вам не афірмація для медитації?
Сьогодні була нелегка тема, але ми із нею впорались. До зустрічі! Нехай щастить!